Всім привіт, друзі! В цьому короткому відео покажу, як отримати Crypto box на криптовалютній біржі Binance, в якому можна виграти BUSD. Обов'язково підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Якщо хочеш отримати пожиттєву знижку 5% на комісії на криптовалютній біржі Binance, то реєструйся за моїм посиланням, яке я залишу в описі під відео. Заходимо в додаток Binance і у правому верхньому кутку нажимаємо ось цю іконку. Тепер, де написано останні пропозиції, натискаємо на Crypto Box Giveaway. Як бачите, ця акція діє з 1 вересня 2022 року по 30 вересня 2022 року. Все, що нам потрібно, це скопіювати бокс-код і вставити його в нижній рядок. Натискаємо. Натискаємо «Відкрити». І як бачите, я виграв 0,066 BUSD. Ви також спробуйте відкрити Crypto box, може вам пощастить виграти більшу суму. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.